Сьогодні у нас на огляді Opel Insignia Universal. Автомобіль має двигун два літра бензин на двісті двадцять кінських сил, максимальну комплектацію із можливих для цих автомобілів, свіжо пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований, повністю готовий до реєстрації нового власника. В дуже хорошому стані і технічно, і візуально автомобіль не має ніяких зауважень. Кузов в оригінальному стані, без дефектів, на оригінальних легкосплавних дисках вісімнадцятого радіусу, з електроприводом кришки багажника дистанційним. Оригінальний фаркоп має автомобіль. Закривається багажник теж кнопкою. В комплектації автомобіль має чотири склопідйомники, електрозеркала з підігрівом та функцію складання, мультируль, шкіряний салон Ортофлекс з передніми ортопедичними сидіннями. Сидіння мають електрорегулювання, підігрів та функцію вентиляції. Також є три режими пам'яті сидінь. Салон в ідеальному стані, дуже чистий, збережений, не затертий. На панелі помилок ніяких немає. Електрика вся робоча. Має автомобіль навігацію з картами України, медіасистему з Bluetooth, гучним зв'язком в салоні, двозонний клімат-контроль, одинадцять подушок безпеки, електроручник, має функцію допомоги підйому вгору, систему стабілізації, датчики дощу та світла, панорамний дах плюс електролюк, працює бездоганно, Також є електрична шторка панорами двохрежимна. Технічно автомобіль повністю обслужений. Проведено повне Т О двигуна, змінено масло з фільтром. На даний момент технічно також ніяких вкладень не потребує. Є сервісна книжка, укомплектована всім необхідним: домкрат, крючок, блок управління навігацією. Має автомобіль шестиступеневу коробку передач, круїз. Загальний стан дуже добрий. Кого цікавить, телефонуйте.